Добрий день, шановне панство. Тема сьогоднішнього відео: Java, версія дев'ять, покращення Optional A P I. A P I Optional з'явилась в восьмій версії Java, і одразу ж в дев'ятій версії запропонували зробити доповнення. Методи такі як ifPresentOrElse, or, а також stream. Ну що ж, давайте розберемо їх і почнемо з ifPresentOrElse. ifPresentOrElse – це метод, який виконує основну дію, якщо значення присутнє, або виконує альтернативну дію без значення. Дивимося, в нас є якийсь optional, наприклад, optional з значенням present, тобто це optional від string. Беремо цей optional і викликаємо метод ifPresentOrElse. Буде виконано перше, якщо значення в цьому option є. І одразу використовуємо це значення і можемо отримати якийсь результат. Якщо немає значення, у нас просто функціональний інтерфейс Runnable, і ми пишемо щось сюди, значення якесь своє, додаємо, ну, неважливо, просто виконуємо якусь дію без повернення результату. Тобто у нас тут consumer, давай йдемо сюди, consumer щось приймає і назад нічого не видає. Runnable нічого не приймає і нічого не повертає або не видає. Давайте подивимось на результат, коли значення є. Запускаємо. Давай, більдяра. Я believe в тебе. І так, value present. Тобто у нас value плюс наше значення present. Якщо ми робимо без нічого, тобто empty, в такому випадку буде у нас другий варіант. Дивимось, запускаємо. No value present. Супер. Якщо значення є, у нас перший варіант, якщо значення немає, другий варіант. Добре, давайте метод or. Отже, or – це метод, який повертає поточний optional, якщо значення присутнє, або альтернативний optional. Ось зараз у нас вже є якийсь результат. Повертає. Добре, у нас є значення value, наш optional, зі значенням main value. Ми беремо value і викликаємо метод or. І всередині в нас прописуємо supplier. Нічого не приймаємо, але дивно, supplier.
А, нічого не приймаємо і повертаємо точно. То я з consumer ом трошки переплутав. І ми повертаємо тут е, якийсь optional. Отже, якщо в нас тут буде значення, то ми його повернемо. У нас буде в result з цим значенням. Якщо у нас тут значення нікого не буде, у нас буде ось цей optional з цим значенням. Давайте запустимо. Main value. Супер. Якщо ж ні, давай. Empty, тобто пустий. Запускаємо. Alternative value. Все чітко спрацювало. Значення є, повертаємо. Значення немає, беремо значення з цього optional. Знаєте, так дивно, коротше. Можна було би взагалі тут поставити, щоб він повертав не optional, наприклад, або зробити два or, щоб повертав T. Ага. Можна було би, щоб сюди приходив supplier від T, а не просто від optional. Так нам багато було би зручніше. Тобто у нас є значення, ми його, у нас тут в optional є, немає значення, то можна просто засетити було б або створити внутрішній optional, а не робити optional, of. Якщо у нас тут стрінга приходить чи якесь значення, нам постійно доведеться робити optional of, навіть of nullable, здається. Of nullable можемо, це ж яка версія у нас? Ну, це спочатку була, отже. Не дев'ята. Добре. Ну що ж, пішли до метода stream розбирати, що то за цяця така. І так, stream – це метод, який повертає stream, що містить лише поточне значення, якщо воно є, або порожній потік. Розглядаємо. У нас є optional з якимось значенням, або немає, подивимося. Value. Потім ми викликаємо метод stream, і ми отримаємо потік з одним значенням, якщо воно є. І будемо його друкувати. Ну, давайте подивимось. Коли значення є, то ми його друкуємо. Value, все, з одним значенням. Якщо немає empty, то, в принципі, виклику нашого forEach і не буде. Можна зробити, знаєте, як? Sout stream stream count. О, порахувати кількість елементів stream у, щоб подивитися, що там буде нуль. Ух ти! Точно, точно, я вибачаюсь. Це ж термінальний оператор, як я можу. Два рази не можеш. Все, нуль. Ідеально.
Так, stream два. Забуду. Молодець. Stream два. Давайте подивимось, що у нас тут stream два. Просто я покажу, як можна використовувати метод stream в самому stream у. І так, коли нам може знадобитись метод stream в Optional? Дивимось, у нас є список optional. Значення є, пустий, значення немає. Ми отримали список наших optional. Добре. У цього списка викликаємо stream. Потім ми робимо flatMap. Тобто в нас тут всередині значення це є optional. А якщо ми викликаємо метод reference optional stream, нам повертає stream нашого значення. А що робить flatMap? Він бере всі stream и, всі елементи і робить в їх значення як в один stream. Тобто в, е, забирає всі значення з цих stream ів і кладе їх в свій власний stream і повертає нам stream. Супер. Потім ми робимо collect, їх оброблюємо всі в список, отримаємо результат. Ну, до речі, можна було би і forEach як зробити в попередньому, просто вивести ряд. Ніякої ряд, ну, різниці немає. Або в список і потім його так вивести. Отак красиво, до речі, виглядає. Давайте подивимось, що в нас буде один і три. Те, що empty, він просто його пропускає. Як ми бачимо, якщо у нас тут є список option ів, ми можемо зробити з них а, методом stream, повернути stream и через метод flatMap, отримати тільки ті, що не empty значення, collect в list і отримали list тільки не з пустими значеннями. Отже, в версії дев'ять Stream A P I також отримав три нових методи для того, щоб було простіше працювати. Якщо є якісь значення в нашому optional, то ми його отримаємо. Якщо немає, у нас є альтернативний метод ifPresentOrElse, тобто ми можемо зробити якусь іншу дію, якщо значення немає. Якщо є, робимо одне, якщо немає, робимо інше. Або метод or. Ми можемо використати наш optional, якщо там значення є. Якщо немає, можемо отримати альтернативний. А також ми можемо трансформувати наш optional в потік з одним значенням, якщо значення є, або пустий потік, якщо значення немає. Добре, якщо у вас є побажання розібрати щось більш поглиблено в якійсь версії Java, якусь конкретну тему, то пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А також, якщо подобається контент, то підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео.